Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» провела опитування від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту у 21 обласному центрі, непідконтрольному РФ. Очолив рейтинг мерів України харківський міський голова Ігор Терехов, а от сумський міський голова Олександр Лисенко опинився четвертим із кінця, посівши непочесне 18 місце. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки сум'ян з цього приводу та почути аргументацію.
Олександр Лисенко. Незадовільно.
Не знаю. Не слежу. Ну, місто не дуже прибране. Центр не дуже.
Та даже желания у меня нету знать, кто он.
Негативно.
А чому?
Мені не подобається, як він виконує свою діяльність як мер Сум.
Середнє.
А чому?
Ну, нічого поганого, нічого доброго, як для мене.
Ну, не можу сказати, що задоволена, але якусь роботу бачу. Я розумію, що людина, яка прийшла до влади, вона обіцянки свої намагається виконувати, але як уже виконує, то вже інша справа.
Более-менее нормально, ну, тим не паче, хотілося б кращого.
Лисенко.
Як ви оціните його роботу?
Ну, так собі.
Напевно, не дуже. Я не бачу, що він щось строє, тому що, ну, де що строять. Ну. А в нас пішохід, ну, не працює, там не ходять люди, нічого не роблять, не строять. Ну.
Це ви про Харківську?
Да.
Робота якась проводиться в місті, я не бачу.
Я не бачу.
Ну, значить, так і оцінюю. Якщо нема роботи, то значить нуль.
5 із 10. Не дуже він виконує свою роботу правильно. Багато є, але чому йому не бути мером міста?
Так, Лисенко.
Що ви про нього думаєте?
Та щось, ну, таке собі.
Окрім того, ми запитали мешканців обласного центру, що б вони хотіли змінити в роботі місцевої влади та самоврядування, та чи мають конкретні пропозиції щодо поліпшення комфорту проживання.
От фонтан Садко не працює до сих пор. От дивіться, у мене Харківська 7 живу, да? Там та саме Суми Теплоенерго перерили, міняють труби кусками, кусками, кусками. І такі, та саме, як дощ піде, не пройти, не проїхати людям. Ви розумієте? Нічого не робить. От де ВІДІКОН зробив, тротуарну плитку положив, а Харківська 7 рядом, рядом, там кошмар, просто ужас. Кожний рік переривається, і вони ложать кусочками. Ви знаєте, порвалося, от вони раз і це саме, положили 2 метри. Через 5 метрів опять положили 2 метри, порвалося. І все. Оце така їхня робота.
Лучше порядок в городі пускай наведуть. Мотоциклісти по ночам, що комендантський час вони мотаються, а там будуть лучше, наведуть порядок пускай.
Можна було б більше міста фінансувати.
Я б нічого не сказала. Це мер, за якого я ніколи не голосувала.
Тому що ми живемо у місті, яке дуже повільно розвивається.
Як мінімум. Враховуючи його потенціал, можна робити роботу набагато краще. Ми кожен рік перероблюємо дороги, а не можуть зробити просто один раз і на 5, на 10 років. Наняти нормальних виконавців або якусь іншу технологію будівництва доріг зробити.
Будемо сподіватися, що сумський міський голова Олександр Лисенко почує свій електорат і врахує побажання сум'ян у своїй роботі.